Доброго ранку, друзі. Ви знаєте, частина людей говорить, що Ісус Христос в суботу зцілив, щоб показати важливість суботи. Інші говорять, що навпаки Він робив конфлікт, щоб показати неважливість суботи. Але насправді істина полягає в тому, що Ісус Христос, Він є пан суботи, Він створив суботу. І коли ми стаємо християном, учнями Ісуса Христа, то в нашому житті кожен день служіння Богу, кожен день субота, тому що суть суботи полягала в тому, щоб служити Богу. І якщо ми, наприклад, відділяємо цей день і говоримо, що день там важливіший всіх інших речей, ось, то це може просто перетворитися в релігію, як, наприклад, фарисеї, книжники, які засуджували Ісуса в синагозі, тому що для них був важливіший день від зцілення людини. Ось, тому важливо правильно розуміти Слово Боже, і щоб дійсно Бог був на першому місці. Тоді в нашому житті буде кожен день субота.